Вітаю вас в етері програма «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Таня.
Часто можна від батьків почути такі слова, що з моїм підлітком жити разом неможливо. Він на будь-які мої слова огризається і має останнє слово бути за ним. Грюхає дверима. Одні батьки приймають рішення боротись з цим, виховувати цих підлітків, інші – перетерпіти, перечекати. На твою думку, як правильніше?
Вникати, шукати причини такої поведінки.
Але ж причини банальні – це гормони бушують в цих підлітках, так? Вони не знають, мені дуже сподобалось, ти одного разу сказала, що вони знаходяться на містку. Розкажи, будь ласка, для наших глядачів.
Дивись, на рахунок гормонів, так, вони мають значення, бо так само, як на жінку впливає менструальний цикл, так, і змінюється її настрій, тому що ми не тільки тіло і ми не тільки психіка, це поєднано. Тому воно впливає. Але йде мова не тільки про гормони. Йде мова про внутрішні ресурси витримувати те, що відбувається з тілом. Якщо ці внутрішні ресурси, їх достатньо, а внутрішній ресурс – це що? Це про любов. Якщо дитина наситена, вона якось виростає. Вона терпить, так, оце тіло, яке несиметричне, так, в неї нема комплексів, бо вона знає, що це пройде період, бо їй про це батьки сказали. Її все одно люблять. Тоді в неї вистачає впоратись з тими гормонами, про які ти говориш, і про те статеве дозрівання. Але варто зазначити, що в підлітковому віці дитина – це не є дорослий, хоча вона вже може бути вищою за своїх батьків. І зразу так, відразу можна сказати, ой, ти маєш такий великий. Щодо твого прикладу про місток, то часто підлітковий вік можна порівняти саме з містком, який веде нас з одного берега на другий.
Діти в підлітковому віці, вони на цьому містку знаходяться. Вони вже не діти, такі маленькі, та, які безтурботливі, але вони ще й не дорослі. І їм важко, бо вони ніби не мають свого гідного статусу. Коли вони щось зроблять, ну, ти ще не можеш, бо ти ще замалий, коли вони щось хочуть. Коли вони ще не роблять, ну ти ж вже дорослий, ти би мав це зробити. І оці такі різні подвійні зауваження, вони, ну, <laughs> розривають оцей когнітивний дисонанс. Як ти тут одне говорила, ти тепер друге. Ми ж то розуміємо, що ми маємо на увазі. А вони ні, бо вони ще діти.
То що ж нам батькам робити? Перечікувати, поки переросте, чи все ж таки виховувати?
Тобто дещо варто просто прийняти і зрозуміти, що це, ну, імпульсивність, така особливість цього віку. Коли ми говоримо про виховання, ну давай зрозуміємо, що маємо на увазі. Виховання – це що? Це коли жорстко зауваженнями? Чи це коли розмовою? І тут випливає вже тема нашої, так, передачі про умовну і безумовну любов, яка є надзвичайно важливим фундаментом, складовою оцього виховного процесу. Коли ми батьки, які мають дітей, то оце виховання, воно не має бути просто, ну, типу, як якась дія, це мій обов'язок виховувати. А воно має базуватись, опиратись на мою любов, як мами, як тата, яка хотіла цю дитинку, випрошувала, виношувала, народила, так? І зараз супроводжує цією любов'ю, але додає якісь такі умови. Бо дехто вважає, що виховання – це тільки умови.
Зараз глядачі, які нас дивляться, більшість з них думають, от, а мене ж так виховували, і не було ніякого особливого підліткового віку, і ніхто на те не зважав, і я не грюкала дверима і не хамила своїм батькам. Як же ж так?
Угу. Дивися, кожна історія є унікальна, і ми насправді не знаємо, як було. Так? Про більшість точно ми не можемо говорити. На це є причини. Є такий захисний механізм психіки, коли щось, що травмувало мене в дитинстві, я хочу забути. Та, і вмикається цей механізм, і ніби стирається пам'ять.
Ну, а де дівся підлітковий вік? Та ж людина не зразу стала дорослою. Вона була дитиною, зростала, ставала підлітком, так, а потім, ну, імовірніше, одружувалась і далі народжувала своїх дітей, вони ставали підлітками. І з'являлись труднощі, бо якісь психологи чи в школі заявили за підлітковий вік. Він був завжди. Просто, мабуть, в той час не додавалось такої цьому уваги, а більше було, я сказав, так, притиском треба було зробити щось, бо ті батьки не завжди були присутні, бо змушені були бути на роботах зрану до вечора. Тому діти належали собі. І якщо якісь показували свій характер, так, як кажуть, на вихідних, але вихідні швидко зникали. Тому підлітковий вік був. Просто якщо ми щось не пам'ятаємо про себе, то це часто тому, що ми не хочемо це пам'ятати.
Тож як в підлітковому віці потрібно ставитись до того підлітка, щоб знайти ось цю комунікацію, щоб не було життя в постійних конфліктах?
Я поділюся тими знаннями, які отримала з курсу моєї викладачки. Вона психотерапевт, і вона дуже гарний курс на допомогу батькам створила, що стосується саме підліткового віку. Однією з тем була тема про безумовну і умовну любов, яка вона важлива саме в підлітковому віці. Більш детальніше, так, про це. Ну, любов ми знаємо, так, почуття, але ми навіть не задумуємося над тим, яким чином ми любимо. І якщо дослідити свою любов до своєї дитини, то і скарги дитини, коли дитина приходить до психолога, бо жаліється там бабусі, якщо може пожалітися, і їй за це не буде нічого, то часто можна почути, що батьки мене люблять там за оцінки, батьки мене люблять, бо я там щось зробив. То йде мова про умовну любов. Вона потрібна, звичайно, але часто ігнорується оця інша базова, безумовна любов, якою потрібно наситити дитину. Без умов. Ми просто лежимо на ліжку. Ми боремося, ми обнімаємося, ми ласку один одному даємо. Не тоді тільки, коли була дитинка маленька, і вона приходила, цього сама брала. Так, прийшла, молочка попила і побігла собі. Чи часто ми на руках її носили. Чому? Тому що це про безпеку, це про потребу в татові, в мамі.
Але в міру дорослішання та дитина відходить від нас, з'являється ця сепарація, про яку ми не раз говорили. Це не означає, що вона не хоче любові. Просто їй потрібно вона вже в іншому форматі. І безумовна любов – це коли ви берете ровера чи просто чи м'яч, так? Поїхали, поганяли м'яча. Коли ви на природі смажите там щось, чи взяли перекус, їсте, і ви не виховуєте там дитину, що зроби то, принеси то, а як ти там вбраний, а чого ти не чесана. Коли нема оцих зауважень. Коли є просто такий формат відпочинку в стосунках. Коли ми не маємо претензій один до одного. Це про безумовну любов. Такі коротко я особливості сказала. Коли ми говоримо про виховання підлітків і їхнє страждання, то це часто про те, що ми від них, ми виставляємо їм умови. Та? Я йду на роботу, ти маєш попилососити, помити посуд, там, розвішати білизну, дали вказівки. Звичайно, що це треба робити. Але якщо тільки ці умови, бо в школі умови вони отримують, домашнє завдання зробити, вивчити тему, так, буде оцінювання. Вдома умови, тоді дитині вона не має де цього ресурсу набратися, щоб могти витримувати оці тілесні прояви, та, гормони, дорослішання, стосунки, комунікація з іншими дітьми, з іншими дорослими. Для цього потрібно мати сили, бо це спілкування різне буває. І щоб мати ці сили, щоб розуміти, що ти хочеш, то потрібно навбиратися оцеї безумовної батьківської любові.
Дивись, ти говориш про умовну і безумовну любов, але як умовно, так і безумовно дуже складно любити ось цього такого <laughs> єдинорога та кактуса. Вони ж постійно бунтують, вони ж постійно заперечують всю любов, яку ми намагаємося їм дати.
Тому що це особливості цього віку. Тому що, справді, коли є маленькі діти, і коли наші підлітки були маленькими, то вони приходили і брали те, що вони хотіли. Якщо не брали, то вони включали істерику, вимогу таку. Чим менша дитина, тим більше через плач воно йшло. Тому що така природа дитини. Коли дитина підростає із молодшого школяра іде підлітковий вік, то, звичайно, змінюється вона і тілесно, змінюється вона психічно. Її внутрішній світ змінюється. В неї з бажання пізнавати світ, як в дитячому віці, там метелик, там пісочок, так, як він перетікає, чи слайм, як вони тягнуться, чи що стосується тіла. Вона вже це побачила, Коли заходить підлітковий вік, в неї увага йде всередину. І вона стає пригальмована. І не знаю, як ти, але я помітила, що діти стають повільнішими. Воно, звичайно, ну, не так відбувається. Воно йде поступово, але ми цього не помічаємо. Ми вже помічаємо, коли реально дитина дуже повільна стала. І ми тоді, наприклад, кажемо, там, або вона неуважна. Тому що це така особливість цього віку. Треба розуміти, що неуважність, неможливість концентруватися, а якщо додати ще переключання на гаджети різні, так, з різними програмками, а в дитини ще немає ресурсів управляти цим всім, то маємо те, що маємо. І, звичайно, вона може бути дратівлива і колюча, і вона не хоче вже виконувати за першим велінням, а ну йди принеси то. Бо вона, ну, не собачка, навіть собачку, щоб навчити принести, ми декілька разів це проговорювали, так? Тому що вона не хоче. Одного разу вона не хоче. А ми зразу, як ти маму не послухав? Тому <laughs> дуже важливо приймати, що вона доросліша і такі особливості. І ми тоді можемо та задуматися, де ж я упустила? Ні-ні, треба притиснути тут, бо як це? Ну, багато різних страхів вилазить особистих. І, звичайно, в дитини колючки і проти нас, бо страшні ми стаємо, як батьки, за своїми претензіями. І їй не вистачає цієї любові. І тому вона усамітнюється, відчужується, вона тоді розгублена. І навіть є такі спостереження, що ранні сексуальні контакти в підлітковому віці, вони зумовлені тим, що дитині недостатньо безумовної любові від її батьків. Її або немає, або це є любов, але вона з претензіями. То це для мене теж була така новина, так, і я ще раз хочу наголосити, що переосмисліть своє ставлення до своїх дітей. Бо в нас є ресурс переосмислити, в нас є досвід, знання. Ми, в разі чого, ми знаємо, до кого звернутися, кому пожалітися, чи загуглити конкретну інформацію. Діти при тій інформації, що її дуже є багато, вони не те вихоплюють. А якщо щось почують, ну, скористаються це не на користь нам.
Кому більше пощастило, батькам дівчаток чи батькам хлопчиків? На твою думку, ти ж маєш багато клієнтських історій.
Я думаю, скажу, ти маєш багато дітей.
Ну і багато дітей теж.
Нема пощастило, не пощастило. Це наскільки дечому одинакові. Ну, ми всі хочемо одинакову любові. Просто прояви її різні.
Ну, претензія до дитини у підлітковому віці як до хлопчика, так і до дівчинки щодо охайності може бути, бо перестають бути охайними. Щодо кімнати, в якій вони знаходяться. Так зараз більша частина наших глядачів скажуть, так, так, і в наших підлітків теж не прибрано, і постійні сварки, чому не прибрано. Тому що це особливість цього віку, не звертати такої уваги, як ми тому надаємо на речі, які в кімнаті. Вони просто цього не бачать. Якщо ти згадаєш себе, а часто, ще раз кажу, ми себе не можемо згадати, бо нам невигідно, бо там якась травмуюча подія, і ми не хочемо. Ми закрили двері в минуле. Але я пригадую, мені теж не хотілося прибирати, я не бачила. Але 12 років я ніби прокинулась і почала бачити порохи й сміття. І відтоді <laughs> бідні були всі, хто біля мене, і хто порядок, скажімо так, ну, легко до цього ставився.
То що ж робити? Закривати на це очі і чекати 12-літнього віку, якщо, наприклад, підліткові вже 14, а все рівно бардак.
Дивись, я ще раз нагадаю межі підліткового віку. Вони діляться на три етапи. І ми в інших наших передачах, я постараюся окреслити кожен етап, чим він відрізняється. Тому що в 12 років, можна сказати, я не відчула, що в моїх дітей підлітковий вік. Але в 14 відчула. І то, і то підлітковий вік. Так от, перша частина – це є 10-13, друга частина – це є 13-16, і третя частина – це 16-19. Ну, все, що надцять, все, що закінчується на надцять, так, то йде мова про підлітковий. І дитина по-різному буде сприймати наші зауваження. Якщо на початку вона буде надуватися, плакати, посередині вона буде опір чинити, огризатися навіть, пискувати, то вже ближче та на завершення вона може навіть кумедні жарти говорити, що стосується наших зауважень, бо вона вже, їй вже не так то болить, вона вже звикла. Тобто є різні прояви в різні часові оці межі.
Як в підлітковому віці не перетиснути з дитиною, щоб дитина не пішла з дому, не витворила чогось іншого?
Угу. Дивіться, отакі моменти вже крайні можуть бути, коли дуже несприятлива обстановка в сім'ї.
Коли дім уже не є безпечний. Бо дім – це про безпеку. Так, ми з тобою в перерві говорили про те, як тобі важливо, знаходячись в альтанці, бути закритій. Чи для чого нам шторки на вікнах? Так що ми відчуваємо себе комфортніше, ми можемо усамітнитись. Дім – це в цілому про безпеку. Якщо ще є кімната тої дитини, яка б вона не була, прибрана, не прибрана, але вона є, то можна там закритись. Чого підлітки часто в капюшонах ходять? Бо вони хочуть закритись, сховатись. А від чого вони хочуть сховатись? А тут питання ставити треба не зніми капюшон, а чого? Що таке зовні відбувається, що тобі хочеться сховатись? Бо тут автоматично є підказкою тваринний світ, чи равлик-павлик, чи черепашка, та, яка ховається в свій панцир. Коли небезпечно, вона так все сховала. А коли безпека, довіра, тоді так можна бути відкритому. В підлітковому віці, значить, багато вона відчуває чогось небезпечного, де знецінюється її те, що для неї важливо. І коли до мене, наприклад, приходить 15-річна дівчинка, підліток, так, і вона каже, я розумію, що там проблеми у спілкуванні з батьками, вона каже, з мене тато просто сміється. Одного разу він взяв мій телефон, змусив, я розблокувала і прочитав всі переписки, що я мала з друзями. В неї немає друзів в такому варіанті. Вони є дистанційно по різних куточках України, але це є друзі онлайн. І тато знецінив ці переписки. І їй це дуже ранило. Про яку довіру може бути? Я знаю її плани, вона хоче отримати освіту і подалі від батьків. Тому що нема поваги до її особистого простору. Розумієш, різні можуть бути порушення по цієї приватності, інтимності, цієї зухвалої поведінки «я сказав, я маю, ти мусиш». Ну, що дитина просто мусить, ще мусить. А потім вона вибирає «я не мушу». І при першій можливості зникнути. Тому це кожна <laughs> історія окрема. Це я такі тобі дуже в загальному сказала. Є нехороші різні ситуації. Тут можна лише так догадуватись, як дитину можуть там і фізично принижувати, і психічно, і різний болючий досвід вона може отримати саме з сім'ї. То як бути в цій сім'ї?
Майбутнє цієї дитини напряму залежить від того, як до неї ставляться, і не тільки в підлітковому, так? Але маленьку дитинку набагато легше любити. Воно ж таке все.
Так.
Ти маєш і підлітка середньої отої ланки, і найменшу дитинку, так?
Угу.
Як тобі вдається комунікувати між ними? Ну і як старшим сином?
Недобре би я, знаєш, говорила такі приклади, так? Тому що все ж таки це і мої діти, і інші люди знають. Але я в цілому скажу, що мені дуже допомагає психологічна освіта. Але я роблю також помилки. Як мама я роблю помилки. Саме тому я думаю, питаюсь інших людей, а як ви в цьому віці справлялися з тим-то, з тим-то, хто вже має старших дітей. І діляться ті люди, які пройшли цей шлях. Зараз я купила, кажу, цей курс у своєї викладачки, і він просто шикарний. Там стільки інформації, і я починаю розуміти, де я не бачила. Не бачила через свою задачність. Ми маємо багато задач, багато справ, та нам багато треба. І нам важливо встигнути. І за цим ми не бачимо те, що дуже важливе. І якщо мені моя маленька дитинка нагадує про щастя миті тут і тепер, вона навіть мене так фізично: мама, сідай, сідай, щоб я спокійно сиділа, а не бігала. То з старшою дитиною, так, це вже інший вид стосунків. Там треба бути, де тільки я і він. І тому іноді ми, це дуже рідко, але іноді бувають моменти, коли ми на ровера і поїхали.
Тільки вдвох.
Тільки вдвох. Звичайно, на підході інші двоє, <laughs> які я теж так хочу. Це суть в чому, що якщо є проблема, знайте, що її можна вирішити. Просто потрібно поставити це запитання. І коли є якісь труднощі, то не суть переламати, суть зрозуміти, чому вони з'явились. Бо ми, як батьки, часто не бачимо. Не бачимо. Через багатозадачність.
Потрібно щось винести на головне, так? На найвищий щабель, а щось залишити на потім. Вірно?
У вихованні ти маєш на увазі? Потрібно максимально опиратись на любов і прийняття з того, що ви створили. Ви створили свою сім'ю. І додавати такої корективи. Це буде, коли ми говоримо про корекцію, це про умови. В тебе це добре вдається. Раніше не вдавалося, бо одного разу ви помітите, що в дитини поскладно в шафі. Молодець. Це буде умовна любов. Молодець. Минулого разу ти це не зробив, а цього разу подивися, круто. Тепер ти можеш сама чи сам дістати те, що тобі треба. Дитина Взуття помила, чи посуд помила, ви не казали за це. Похвалити її, обов'язково хвалити. Чи вона трудилася, робила якісь завдання, що стосується школи. Похвалили її за це. Але в цілому ми її напитуємо просто тим, що ми тебе любимо, цінуємо, що ти в нас є, дякуємо.
Наталю, назви, будь ласка, що категорично не можна дозволяти собі з підлітками.
Варто зрозуміти, що це дуже чутливий період до того, що ми говоримо, як ми говоримо, як ми дивимося. Тому, коли тіло дорослішає, підлітки можуть вловлювати наші погляди. Тому ви не маєте прицільно розглядати, так, і коментувати з якимись такими натяками негарними. Тато не має підійти до доньки і дати їй по задниці, так, ох, як вона округлилась, та? Або сказати щось, що стосується її грудей, які виростають. Мама не має так само, що стосується сина, щось сказати, так? Щось таке жартівливе, масний жартик. Дуже важливо, щоб ви себе відловлювали, яку реакцію ви маєте від того, що ви дивитесь на свою дитину, яка виростає. Тому що їм особливо потрібна підтримка саме батьків в цьому віці. На рахунок телефонів. Не можна заходити в їхні телефони, читати переписки. Ще до того часу, коли з'являється цей телефон, ви обговорюєте про екологічність, що би ви хотіли, би вони переглядали, ще коли ви маєте оцей вплив, коли вони ще маленькі. Пояснюєте, що таке контент та ворога, що таке навіть порнографія, ви пояснюєте, так? Тому що в маленькому віці дітям не потрібно бачити і знати щось, що не по віку. Вже в підлітковому віці, так, вони мають знати. І навіть якщо вони щось дивляться, це не означає, що ви влітаєте і ану покажи, і емоційно висловлюєтесь. Щось вас турбувало, підійдіть делікатно до цього. Тому тема телефонів – це дуже чутлива тема, і вони дуже болісно реагують, коли так в них забирають, їх карають чи читають то, що для них важливо. Ну просто уявіть, як би це зробив ваш чоловік, жінка, не знаю, ваші батьки зараз в дорослому віці пішли і взяли у вас то, що ваше. Так категорично, так? На рахунок Взагалі будь-які фрази, сказані батьками, вони сказані тоді, коли батьки втомлені і коли вони накручені. Вони щось почули, вони злякались, перестрашені, тому вони лишнього можуть сказати, з'являється конфлікт, і потім вони шкодують. Тому постарайтеся, якщо у вас є якесь бажання щось проговорити, ви маєте бути спокійні. Не можете бути спокійні, приходьте до мене.
Наталю, дякую щиро. Я впевнена, що нашим глядачам твої поради неодмінно стануть у пригоді. Пам'ятайте, що навіть ось це колючий кактус – це все рівно ваша любима, найдорожча дитина. Бережіть себе і своїх дітей. Будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.